Христос рождається, шановне товариство, пані і панове, хлопці і дівчата і всі інші добрі люди. Я Юрко Юревич, ми зараз на YouTube-каналі Товариства Ходорівська Січ. Канал називається Січ Вільні люди. Ласкаво запрошую підписуватися і будете більше в курсі подій, що відбувається в Ходорівській громаді. Отже, про що я хочу сьогодні сказати, воно оптимізму, на жаль, не вселяє. Але час такий, і треба говорити про реальні речі. Ми живемо в час війни, і радісно, і легко, на жаль, не є. Отже, маркери того, що з Республіки Білорусь буде відкрито ще один фронт, щодня стають явнішими і щодня стає їх більше. Міністерство оборони Республіки Білорусь заявило про створення спільного угрупування з кацапами, яке нібито створено для захисту суверенітету Білорусії, але фактично мета є іншою. На сьогодні чисельність угрупування не є такою, що дозволить білорусам перетнути український кордон і відкрити для нас такий неприємний другий фронт. Але кількість, чисельність поголів'я тої худоби там щодня зростає, кожного дня туди прибувають ешелони, ешелони з людською силою, ешелони з технікою, з озброєнням. Один ешелон так приблизно 780 душ туди заводить. Ешелонів щодня багато. Відбуваються постійні спільні навчання Росії і Білорусі на території Білорусі, на кордонах з Україною. Зараз з 16 січня по 1 лютого буде спільне навчання авіації. Один з полігонів, де все оце збирається, накопичується і злагоджується, є Брест. А Брест від Ходорова, шановні товариство, всього-навсього якихось 370 кілометрів. Ми чомусь завжди звикли, що у нас буде тихо, спокійно, безпечно, що війна чомусь десь там, але не тут. Це, такий неправильний спокій, спокій, який тривожить. Навпаки, ми маємо бути готовими. Ми маємо готуватися до будь-яких подій.
Ми б мали почати це робити ще з 2014 року, коли фактично розпочався новий етап російсько-української війни. Навіть широкомасштабне вторгнення в лютому 2022 року не спонукало до навчань по тактиці, по тактичній медицині, навчань по безпековому фактору. На жаль, вони не проводяться, але якщо проводяться, то проводяться хіба на волонтерських засадах, але цим далеко не заїдеш. Навчання, про які я говорю, мають носити постійний характер, вони мають тривати нон-стоп, вони постійно мають повторюватися по колу. Люди, практично все населення, має вміти користуватися зброєю, має мати навики по наданню невідкладної першої медичної допомоги, домедичної допомоги. Люди мають знати, куди ховатися, куди бігти, що робити при тих чи інших загрозах. Як я вже сказав, на жаль, таких навчань, тренінгів, вишколів немає або відбуваються поодинокі лише за рахунок волонтерів. Ми пробували якось закрити цю нішу. Ми, тобто Ходорівська Січ, зібрали кілька чоловік і пішли в першу і третю школи, провели короткі навчання по наданню домедичної допомоги. Так виглядає, що дітям це, як прийнято казати, зайшло. Вони дуже уважно слухали, було дуже багато питань і відчувається в цьому потреба. Сподівалися, що буде розголос і будуть нас кликати в інші школи, пропонувати. Але, на жаль, це нікому стало не потрібним. І ми охопили тільки старші класи цих двох шкіл і все. Чому не пішло далі по школах? Мабуть, спрацювало це ходорівське неправильне уявлення про якусь політику. На останній сесії в Ходорівській міській раді все ж таки була прийнята програма, яка називається «Програма заходів щодо підготовки національного спротиву і безпеки населення в особливий період на території Ходорівської громади в 2023 році». Одним з заходів, які розписані в програмі, є, власне, те, що я казав. Це вміння користуватися зброєю, знання зброї, це навики по домедичній допомозі, це навики по тактичній медицині, різноманітні вишколи і тренінги. Дуже добре, що така програма прийнята, але важливо, щоб вона була реалізована.
Прийнято це перший крок, а реалізація надасть оці певні навики, які вкрай необхідні зараз. Програма прийнята, тепер важливо, щоб вона була реалізована. Дуже важливо, щоб вона була реалізована. В програмі не розписано чітко таймінг заходів, коли що буде відбуватися, хто буде проводити і так далі. Але за ці заходи, про які я говорю, відповідальним назначений відділ цивільного захисту, який створений в Ходорівській міській раді. Тому я подав депутатське звернення на ім'я керівника відділу цивільного захисту і на ім'я голови громади, тобто мера міської ради. Що я прошу в цьому зверненні? Терміново розробити і надати чіткий план заходів, вказати терміни, хто буде проводити ці заходи, ознайомити з графіком працівників, колективів, організованих колективів, підприємств, установ і загалом все населення громади. Задіяти максимальну кількість людей в даному питанні. Чекаю на відповідь встановлений терміном час, тобто 10 днів з 4 січня, коли я подав це звернення. Ми, тобто Ходорівська Січ, зокрема депутати Української Галицької партії в Ходорівській міській раді, абсолютно готові до співпраці в даному питанні. Тому що ми вважаємо, що знання в цьому плані дорівнюють збереження життю. Тому зволікати з даним питанням не є правильно. Шановне товариство, коли отримаю відповідь, я обов'язково вас ознайомлю, що там було написано. В сенсі війни і загроз відбулася ще одна дуже прикра подія в нас в громаді. Дехто на себе взяв відповідальність прийняти певне рішення. Але про це поки що не буду. Для цього потрібно ще вияснити деякі нюанси і, можливо, прийдеться знову виходити в етер через YouTube канал, щоб ви, шановне товариство, все прекрасно знали і усвідомлювали. Це відео я записав не для того, щоб в нас опустились руки, не для песимізму. З опущеними руками ми війну не виграємо. Але ми мусимо готуватися і це робити терміново. Чому? Я вже все про це розказував. Тому тримаємося купи, разом до перемоги, на зв'язку, триматися.